Розкажіть іще про те, чому ми зациклюємося навіть в багатьох книжках, якихось мотиваційних, всі кажуть, що цифра на вазі має бути там сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять.
Мгм.
Я хочу досягнути такої ваги для себе. Чому це таке якесь десь хибне рішення, що зациклитись на саме цифрі на вазі?
Я думаю, це такі відголоски оцих пабліків сорок кілограмів, коли які ще були, коли були ВКонтакті, де були фото таких худорлявих, уже навіть хворобливо худорлявих дівчаток. І це мене дуже засмучує, тому що людина, е, не думає про те, як вона буде виглядати, а тільки про те, яку цифру вона побачить. Бо, е, не завжди бажана вага дорівнює бажаному відображенню в дзеркалі. Я, наприклад, при вазі шістдесят у різний період виглядала дуже по-різному. Тобто можна важити шістдесят кілограмів і мати там, е, високий, е, відсоток м'язів і низький відсоток жиру, а можна навпаки. Тому зациклитись на цифрі – це просто нерозумно по відношенню до себе. Це максимально неінформативно. Я раджу відстежувати прогне-, е, прогрес по фото, робити собі, ну, от якщо ви на початку своєму шляху, якийсь такий контро-, контрольний знімок, який допоможе вам відстежувати прогрес. Бо насправді найважливіше, от чи подобаєшся ти собі в дзеркалі, чи ти можеш вдягнути сукню, яка тобі, яка тобі подобається, а не просто ховає якісь недоліки. От в цьому має бути основний сенс, а не в тому, аби побачити п'ятдесят кілограмів.